Наші герої дістались Польщі на західний автовокзал. Звичайно, їх шлях виявився нелегким, і справа не тільки в тому, що на кордоні у них позабирали м'ясо та ковбасу, яку так старанно готувала для них родина. На жаль, Миколу також не впустили. Його документи були надто непереконливі, щоб дозволити йому перетнути кордон, і йому довелося повернутись. Наталія познайомилася з новим другом. Може, з цієї зустрічі щось вийде? Адже сподобались один одному. Чи ще зустрінуться? Хто зна.
Наталка, ти справді нічого не платила за документи?
Серйозно тобі кажу, тільки за візу заплатила.
А то, може, тепер і роботи не получиш?
Та я впевнена, все буде добре.
Дар'я? Доброго дня, я з фірми S A S Logistic. То запрошую до нашого офісу.
Ну добре, Наталка, твоя взяла.
Може, ще побачимося.
Дякую, до
Ну добре, Наталя поїхала на свою роботу, я поїду на свою роботу. Тільки де є ця вулиця Зелена? Колего, а ти знаєш, де вулиця Зелена?
Nie jestem twoim kolegą, cwaniaku.
Вулиця Зелена.
Яка?
Зелена, зелена.
Тим доєдеш.
Дякую.
Доброго дня, пані Наталя.
Так.
Е, на соцлогістику на роботу приїхали, так?
Так.
То запрошуємо вас до кабінету, будемо заповняти з вами анкету. Так, я вам приготував анкету, яку ми зараз з вами заповнимо. Я вам все поясню. Будь ласка, анкету, пакет наших документів, ручка. І так, прізвище, ім'я ми записуємо англійськими літерами, як в паспорті. Далі у вас, якщо міняли прізвище, записуємо обов'язково дівоче прізвище, ім'я батька, дівоче прізвище матері і ім'я матері. Обов'язково ваш український номер телефону, когось з рідних для контакту номер телефону на Україні і ваш польський телеф... номер телефону для того, щоб ми з вами змогли зв'язатись у разі потреби.
Це ваш трудовий договір, який ми підписуємо з кожним працівником нашої фірми. В ньому вказана ставка і, скажімо так, інші питання нашої з вами співпраці, які я зараз вам все докладно поясню. Далі, хотів вам розказати взагалі, як буде наша співпраця відбуватися. Так як ви працюєте на фірмі сортування одягу, за вами буде прикріплений координатор, який буде, поможе вам вирішити всі ваші питання, які у вас виникнуть, скажімо так, на протязі нашої з вами співпраці. Хотів вам також розказати про аванс, якого ви можете отримати після першого пропрацьованого тижня, звісно. Для цього вам потрібно надіслати смс-ку ім'я, прізвище, як в паспорті англійськими літерами, підприємство, на якому ви працюєте, квоту від одного суму, яку ви хочете отримати від, від ста до трьохсот злотих, і свій банківський рахунок з двадцяти шести цифр, який складається. Далі також вас хотів проінформувати, і це в договорі також є вказано, що якщо ви захочете поїхати у відпуск чи по якихось причинам вам потрібно виїхати додому, вам потрібно проінформувати нас за два тижні до виїзду. Якщо ви цього не зробите, з вас буде списаний штраф. З таких важливих запитань, які нам часто задають працівники, також є виготовлення річного запрошення і карти побуту. Цю інформацію ви знайдете на низу карточки. У нас є люди, які займаються легалізацією побуту на, в Польщі. Їх номери ви знайдете на низу там карти, вам зазначив. З таких організаційних питань це було все. Працівники фірми разом з Наталією заповнили усі необхідні папери, почавши від анкети, яка за польським законодавством є необхідним і важливим документом під час працевлаштування. Співробітники САС приготували для Наталії заяву для отримання НІПу, тобто номер ідентифікації податкової. Можна сказати, що це відповідник українського ідентифікаційного коду. Координатор пояснює Наталії, що таке НІП, а потім підписали договір. Після прослуховування інструктажу від координатора Наталя вирушила фірмовим автобусом на сортування одягу, де буде працювати.
Poproszę dokumenty. Zostaje pan ukarany mandatem w wysokości stu złotych.
Е, Вибачаюсь, ну я не розумію, що ви говорите.
Dokumenty poproszę.